Вітаю, друзі! Готуємо тушковане м'ясо з овочами швидко, але смак просто незабутній. Поїхали! Першою справою потрібно розігріти добре каструльку, де ми будемо все це тушкувати, і дати сюди олії. Олії приблизно п'ятдесят грам, друзі, олії не жаліємо. Що нам зараз, коли ми будемо смажити м'ясо, йому треба дати дуже таку рум'яну скоринку, щоб воно підсмажилося, щоб не встигло пустити багато води. У мене тут чотириста грам свиного ошийка, його потрібно нарізати кубиком. Дивіться, просто беремо, нарізаємо ось такими пластинками. І тепер нарізаємо, бачите, ось такими кубиками. Ось так. Все дуже просто, все швидко, нічого тут немає складного. Кожен зможе приготувати. Але якщо це правильно все зробити, додати декілька маленьких секретних інгредієнтів, то вийде дуже смачно. Тепер м'ясо це переставляємо назад в тарілочку. Опускаємо один шматочок, щоб перевірити олію на готовність. Все, бачите, олія вже повністю розігрілася. І зараз додаємо сюди м'ясо. Все, його ось так тільки розподілили і не перемішуємо. Не потрібно перемішувати, нехай воно собі смажиться. Тепер будемо нарізати овочі. У мене це морква, цибуля і картопля. Цибулю нарізаємо, дивіться, ось так. Ось такими півкільцями. Я завжди нарізаю так цибулю, мені так більше смачніше. Коли м'ясо трішки підсмажилося, можна вже його тепер перемішати. Тепер нарізаємо моркву. Дивіться, друзі, як нарізаємо моркву. Я розрізаю навпіл. Ось так раз, два. І тепер просто ріжу ось такою соломкою по діагоналі. Приблизно ось такої товщини, для того, щоб гарно моркву відчувати, коли вже буде готова страва. Коли м'ясо вже підсмажилося, бачите, воно отримало ось таку золоту скоринку. О, сюди можна зараз додати сіль та чорний перець. І тепер додаємо сюди овочі. На даному етапі тільки моркву і цибулю. Гарно це все перемішуємо. І залишаємо, нехай обсмажується. І швиденько нарізаємо картоплю. У мене картоплі рівно шістсот грам. Дивіться, картоплю треба нарізати кубиком. Ось таким, не сильно маленьким і не сильно великим. О, бачите, ось таким кубиком, друзі, я завжди нарізаю. Гляньте, коли овочі трішки підсмажилися, сюди я додаю одну чайну ложку копченої паприки, щоб був такий копчений присмак і аромат.
Ще раз гарно це все ось так перемішую. І залишаю приблизно на одну хвилинку. Дивіться, зараз у нас є одна хвилинка, швиденько нарізаємо часник. Дивіться, як нарізаємо часник. У мене чотири зубчика. Часника потрібно достатньо, так багато, щоб був гарний аромат. Просто беремо і ось такими скибочками його нарізаємо. На чеснокодавці давити не потрібно. Я рекомендую вам краще зробити ось так. Тепер відразу часник додаємо сюди. Гарно перемішуємо. Ви гляньте, який вже аромат, як все це гарно підсмажилося. Оце я розумію м'ясо з овочами. Бачите, друзі, щоб було смачно, на такому етапі потрібно все це смажити, а не просто тушкувати. Тушкувати ми зараз будемо, але на цьому етапі треба смажити. Тепер сюди зразу додаємо картоплю. І ще раз все гарно перемішуємо. Щоб гарно картопля перемішалася з усіма овочами, взяла цю ароматику. І кінцевий результат буде те, що потрібно. Ви просто погляньте, яке це все гарне. Дивіться, картопелька вже підрумянилась навіть трішечки. Перемішалася, копчена паприка, обов'язково додавайте копчену паприку, без неї взагалі ніяк. Тепер я сюди додаю сімсот мілілітрів холодної води. Ще раз гарно все перемішую. Зараз картопелька приготується і буде смакота. І перше, що ми сюди додаємо, це три лаврових листочка, ось так. І десять горошин чорного перцю. Вогонь ставимо нижче середнього. І сюди потрібно додати ще трішки солі, бо ми солили м'ясо, але цього буде недостатньо. Ось так гарно ще раз перемішали. І залишаємо приблизно на тридцять хвилин до повного приготування картоплі. Для тушеного м'яса з овочами обов'язково потрібна зелень. Зверху присипати, і зелень відкриється, дасть класний аромат. Я використовую петрушку. Зелень відразу беремо сюди і додаємо. О, ну це вже зовсім інша картина, друзі. Скажіть. Ну що, друзі, овочі з м'ясом вже приготувалися. Я хочу вам показати, як гарно вийшло. Гляньте сюди. Дивіться, бачите, загальний час приготування у мене зайняв приблизно сорок п'ять хвилин. Але ви гляньте, як картопля зберегла свою структуру. Морква, бачите, як гарно вписалася. Чому я казав, що моркву потрібно ось так нарізати не дрібно, взагалі не дрібно. Картопля зберегла, м'ясо ніжненьке. Ну, зараз я вам покажу. Давайте накладемо в тарілочку.
Це я вам показав свою технологію приготування тушеного м'яса з овочами, тому що я люблю, коли є рідина. Ми ж не готуємо, там, я не знаю, овочеве рагу, так? Коли там рідини немає. Я люблю, коли є багато рідини. Бачите, скільки у нас рідини. О! Друзі, якщо вам подобається ось така консистенція, ви можете сміло готувати. Но я вас запевняю, це дуже смачно. І перше, що я вам хочу показати, це яка структура м'яса, як правильно збереглося м'ясо. Дивіться. Давайте візьмемо шматочок, так? Виставимо його сюди на кружочок. І просто дивіться. Бачите, я його навіть не ріжу. Яке воно м'яке, розходиться по волокнам. Ось таке повинно бути м'ясо. А тепер, звичайно, що давайте спробуємо. М-м. Клас. Ну просто ніжніше м'ясо, ніжніша картопелька. Морква навіть трішки підхрумує. Петрушечка додала такої класної ароматики. Спеції в міру, нічого більше не потрібно. Бачите, за рахунок того, що я в кожній страві додаю тільки сіль і перець, ніяких більше приправ, я відчуваю смак всіх інгредієнтів, які я тут готував і змішував між собою, друзі. Ну що сказати, це смачно, сміло готуйте. Готуйте по такій технології, як готую я, щоб був отакий ріденький, бачите, супчик. І супчику поїли, і м'язка з овочами поїли. І буде вам щастя. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обіймаю. До нових смачних рецептів. Пока.